Сучасний ринок праці пропонує безліч унікальних та цікавих вакансій. Та трапляються такі, які можуть здивувати навіть своєю назвою, вже не кажучи за обов'язки. Репрограф, петрофізик, акваріуміст, супервайзер – ні, це не нова команда месників, а реально існуючі професії. У цьому відео я вам розповім 9 незвичних вакансій, які були представлені на ринку праці в Україні у квітні. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин YouTube каналу Finance.ua. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. Отож, почнемо нашу добірку. І відкриває її вакансія історика-генеалога, розміщена у Харкові. Що ж це за професія? Це фахівець, що допомагає клієнтам відновити їх родинну історію і знайти відомості про своїх предків. Для цього історик-генеалог проводить дослідження родоводу та родинної історії клієнтів, аналізує архівні документи, реєстри, збирає свідчення про предків у родичів, а також готує документи та звіти з результатами роботи. Ще одна вакансія у добірці – репрограф в друкарню у Києві. Загалом репрограф – це фахівець, що робить якісні копії документів, креслення або зображень за допомогою різних методів. Та типографія у Києві шукає працівника, який буде займатися додрукарською підготовкою макетів, тобто перевіркою, доопрацюванням. Для цього фахівцю потрібно вміти працювати з графічними редакторами та великим обсягом інформації. За цю роботу пропонують зарплату в 25 тисяч гривень. А наступна вакансія для любителів неба та керувати людьми. Це Duty Officer в одну із популярних авіакомпаній. Такий спеціаліст повинен планувати та здійснювати нагляд за кожним літаком і виконанням польотів, приймати оперативні рішення у збійних ситуаціях та інформувати про форс-мажори підрозділи та керівництво авіакомпанії. Для такої роботи розглядають кандидатів з вищою авіаційною освітою, які мають свідоцтво диспетчера із забезпечення польотів, з досвідом роботи в галузі пасажирських авіаперевезень не менше 5 років і знанням англійської мови не нижче intermediate. А ось у Львові шукають провідного петрофізика у компанію, яка спеціалізується на видобуванні нафти та газу. А чим займається така людина? Це фахівець, який вивчає фізичні властивості гірських порід, чи є в цих породах нафта, газ або вода, і як їх можна ефективно добувати. Відповідно до розміщеної вакансії, провідний петрофізик розроблятиме петрофізичні моделі до конкретних геологічних структур та родовищ, визначатиме характеристику пластів, аналізуватиме картажні матеріали. А у Києві шукають працівника, який буде встановлювати та обслуговувати акваріуми у магазинах, ресторанах чи офісах. Ще один його обов'язок – доглядати за мешканцями акваріумів. Пропонована зарплата від 25 до 45 тисяч гривень. А зараз я вам розповім дещо цікаве.
Друзі, відчуваєте цей вітер змін у фінансовому світі? Торговельні війни, неспокійні ринки. Звучить тривожно, правда? Але саме в такі моменти народжуються нові можливості для тих, хто готовий діяти мудро. Запрошую вас на Invest Talk Summit, де зберуться найрозумніші голови інвестиційного світу. Ви дізнаєтесь, як створити свій особистий ковчег для збереження капіталу, що чекає на економіку України та в які активи можна інвестувати. А найприємніше те, що глядачі Finance.ua мають від мене 10% знижку за промокодом на екрані та в описі під відео. Тож до зустрічі на Invest Talk Summit. Разом ми знайдемо шлях до процвітання, незважаючи на будь-які бурі. Повертаємося до неординарних професій. І наступна у нас флексодрукар у компанію, яка виготовляє екосумки. Простими словами, це оператор друкарського обладнання. Основною функцією такого спеціаліста є підготовка, налаштування та поклейка флексоформ. Це спосіб друку з використанням еластичних друкованих форм, який дозволяє переносити зображення на різні матеріали – полімерні плівки, папір, фольгу, пластик чи тканину. Ще одна робота, пов'язана з видавничо-поліграфічною сферою, це висічник на тигель та ламінатор ML750. Звучить складно, але я постараюсь пояснити обов'язки. Загалом висічкою в поліграфії називають процес після друку, коли необхідно надати виробу якусь нестандартну форму. А ось висічник, який працює з тиглем та ламінатором, може займатися механічною обробкою металів, дерева або інших матеріалів, пов'язаними з витоплюванням, пресуванням або ламінуванням. Ця посада може стосуватися виробництва електродів, акумуляторів, композитних матеріалів або інших спеціалізованих продуктів. А в Кривому Розі шукають ерготерапевта. Щось знайоме вам, але ви не знаєте, хто це? Ерготерапевт – це медичний фахівець, який допомагає пацієнту відновити навички самообслуговування після травм, хвороб або через інвалідність. Основна мета ерготерапевта – відновити здатність людини самостійно виконувати повсякденні справи, наприклад, одягатися, переміщатися, мити руки, вживати їжу, грати та працювати. У Кривому Розі ерготерапевт матиме такі обов'язки: надавати своєчасну медичну допомогу, сприяти охороні та зміцненню здоров'я людей, запобігати їхнім захворюванням. Заробітну плату пропонують у розмірі 27 тисяч гривень. А для любителів гірських пейзажів знайдеться робота у Буковелі. І там шукають супервайзера. Яка людина приховується за такою складною цікавою назвою? Можна сказати, що супервайзер – це синонім професії адміністратор. Тож один з преміум-готелів шукає супервайзера для виконання таких обов'язків: управління та контроль за роботою команди покоївок, процесами обслуговування номерів, своєчасне усунення будь-яких недоліків та запитів гостей. Зарплата коливається від 18 до 30 тисяч гривень. А за якою професією із вище перелічених вам було б цікаво попрацювати?
Діліться своїми думками у коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, то радимо використати YouTube зброю, поставити вподобайку, підписатись на наш канал та натиснути на дзвіночок. Цим ви допомагаєте нам ставати ще кращими.